Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо лайки, е, так звані вподобаєчки. Чекаю від вас. Пишіть у коментарях про ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я в цьому відео пропоную вашій увазі від себе е, розглянути і спрогнозувати чвертьфінальний матч турніру серії W T A сто двадцять п'ять, який проходить в чилійському містечку Коліна. Це матч між українкою Юлією Стародубцевою і американкою Елізабет Менглік. На ґрунтових кортах в чилійському містечку, я вже сказав, Коліна під такою назвою, зустрічається сто двадцять п'ята ракетка, представниця Америки, Сполучених Штатів, звісно, Америки, Елізабет Менглік і сто п'ятдесят дев'ята в жіночому рейтингу українка Юлія Стародубцева. Між собою тенісистки не зустрічались жодного разу. Дивлячись по останнім матчам, по останнім турнірам е- і зважуючи останні успіхи і поразки, я би сказав, навіть шансів п'ятдесят на п'ятдесят. Е- подивимося зараз на всяк випадок. Я відкрию декілька букмекерських контор, скільки дають на перемогу Стародубцевої і на перемогу Мандлік. Дивлюсь по тим конторам, де я частіше всього ставлю. один шістдесят шість Стародубцева, два сто сімдесят п'ять Менглік. Це одна контора дає. Так, далі дивимося. один шістдесят сім Стародубцева, два шістнадцять Мандлік. Так, ну і ще заглянемо, ну, я думаю, одненьку, в якій я частіше за все ставлю. один шістдесят п'ять на два вісімнадцять. Знаєте, щось тут не так. Стародубцева взагалі-то не має досвіду е, Ну, на великих турнірах це однозначно. А в таких маленьких, ну, я думаю, також треба досвід. А коли граєш на ґрунті, це досить специфічне покриття. Я думаю, друзі, шансів дуже мало, тому що Мендлік набагато досвідченіша. Не дивлячись на те, що вона зірок з неба не хапала, ця американка досить часто е, потрапляє е, навіть в перше коло досить таких е, гучних турнірів. Я думаю, шансів мало у Юлії. І я вас прошу ніколи не плутати патріотизм і холодний аналіз. Ми зараз з вами е, сперечаємося і намагаємося дойти до суті, не змагаючись в патріотизмі. Хочу, щоб ви зрозуміли, це зовсім різні речі. Ми намагаємося спрогнозувати подію, спортивну подію. В даному випадку тен, тенісний матч чвертьфінал, відповідальна тенісна подія. Далі пара Мендлік Стародубцева переможеться. Зараз я скажу, відкрию сітку турніру. Виходить на переможецю пари словенки Херцог, Полона Херцог і Парі із Франції. Ось ці француженка і словенка е, переможеця, мені чогось підказує, що це буде Полона Герцог. Е, Герцог досить досвідчена також. І в півфіналі ось е, переможеця пари, де грає наша Юлія проти Мендлік, виходить на Герцог. Е, Полона Герцог досить е, відома тенісистка, так як і Елізабет Мендлік з Сполучених Штатів Америки. Я думаю, тут дівчата ці приїхали не просто е, Подивитись на краєвиди Чилі. Я думаю, вони приїхали всі за перемогою, так як і наша Юлія. Але ж досвіду навіть на такий рівень поки що у Юлії, на жаль, мало. І я зробив свою ставку на перемогу Мандлік. І ще раз, друзі, увага, це дуже важливо. Не плутайте патріотизм і, е, я би так назвав це, е, здобуття прогнозу. Це просто прогноз. Так, всі, майже всі прогнози призводять е, уже наприкінці до ставки. Але ж не обов'язково всім ставити по прогнозам. Можна просто на словах поспорити, і буде цікаво, хто з нас правий. Напишіть в коментарях: Стародубцева Мандлік. Все ж таки я не прав і повинна виграти Юлія? Елізабет не зможе впоратися з набуваючою такої популярності і е, по кар'єрі іде непогано поки що Стародубцева. Так от, на вашу думку, Мендлік – це е, небезпечна протидія для Стародубцевої? Буде цікава ваша думка, дуже цікава. У мене то своя думка, я свою думку знаю, ви мою думку почули. Мені цікаво почути вашу, друзі. Е, якщо вам сподобався мій прогноз, який би він не був антипатріотичний, але він чесний, ставимо вподобаєчку. Якщо ви зі мною не згодні, звісно, антилайк робіть, антивподобайку і пишіть в коментарях, так як я вже й попросив у вас. Е, ну, знаю, що дуже скрутне становище зараз у нас в країні, але ж не дивлячись на це, я безмежно буду вдячний самим щирим і щедрим нашим підписникам і гостям каналу MASTER CLASS. Відвдячити ви зможете за посиланням в описі і в закріпленому першому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую. І хочеться побажати в ці важкі часи Нам всім, всім нам, українцям, всім, хто з нами, скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я всім нам, щоб це все витримати і винести. Всі, хто захищає, слава З С У, слава Україні! І, звісно, щастя, любові, добра желаю кожному з вас. Вибачаюсь заздалегідь і наперед за мою не зовсім чисту українську. Я намагаюсь е, вдосконалювати свій суржик, чого і всім бажаю. До зустрічі, друзі. Вибачаю за емоції. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!